Мої вітання вам, шановні полтавці. З нас в гостях з'явилися уже певні представники громадської організації «Ми майбутнє». А саме це голова громадської організації Дмитро Білокінь і заступник голови громадської організації «Ми майбутнє» Євген Харитонкін. Доброго ранку вам.
Доброго
Здравствуйте.
Ну що, будемо розповідати, що це за громадська організація «Ми майбутнє», звідки з'явилася ініціатива її створення?
Ну, ініціативу проявив я. Ми займалися щось 29 числа минулого місяця був квест наш благодійний. Ми приходили до вас також, рекламували його з приводу воїнів АТО. І концерт же ж був для дітей, для воїнів АТО, збирали кошти. І в процесі організації даного квесту ми з Женєю стали так, обговорили все це, і що треба йти далі і не зупинятися на досягнутому, тобто йти вперед. Дана організація, ми її створили з напрямком на молодь. Саме на молодь, і бо за молоддю наше майбутнє. Тому вона так і називається. Назва Так, за назвою ми довго не роздумували.
«Ми майбутнє».
Молодь зараз дуже, як би сказати, дуже низький рівень патріотизму, дуже низький рівень ерудованості молоді. Також дуже низький рівень фізичного розвитку. Фізичного, морального, психічного. Саме для цього створена організація на підтримку молоді, всіх галузей молоді. Тобто, якщо у когось з'являються питання, з'являються ідеї якісь, можливо, як змінити, що змінити. А таких ідей, я впевнений, дуже багато у молоді зараз, то кожен може звернутися до нас і прийти зі своєю ідеєю, ми з ним будемо працювати.
Тобто аудиторія ваша – це молодь, а працювати в цій, ну, тобто приймати участь і долучатися до цієї громадської організації може кожен.
Так.
Тобто нести ідеї, всі інші цілі ми будемо тільки в молодь. Я так розумію.
Дивіться, ми будемо приймати ідеї від кожної людини і намагатися довести цю ідею в маси, якщо ідея дійсно достойна того. Тому ми цим і намагаємось займатися. І от якщо, наприклад, у нас буде працювати штатний психолог навіть в нашій громадській організації, Безкоштовний. Тобто, якщо у когось з'являються проблеми якісь в сім'ї, можливо, або зараз дуже великий рівень суїцидів серед молоді. І це нас дуже таке болюче питання навіть. І, тобто, може звернутися безкоштовно до нашого психолога, тобто переговорити. Також, якщо батьки, наприклад, бачать за своїм сином або донькою, що, ну, от проблемне дитя, так? <laughs> Вони можуть до нас звернутися, прийти до нас, сказати, поговорити з нами. Дуже це таке важливе питання, бо багато батьків закривають очі на це, на розвиток своєї дитини, і це потім переростає в більшу проблему. Так що, якщо хтось з батьків може до нас звернутися, прошу дуже сильно звертатися. Допоможіть нам налаштувати отой діалог з молоддю, до якого ми хочемо прийти, і до якого хочуть прийти дійсно батьки.
Дмитро, Євген, ну давайте отак з вами виокремимо, мені здається, основні цілі громадської організації «Ми майбутнє».
Ну, Женя зіставляв наш статут.
Цілі та напрямки. <laughs> Це тут давай, Євген.
Тому так.
Ну, основным направлением нашей деятельности, вот, как сказал Дмитрий, это всестороннее развитие нашей молодежи. То есть физическое, моральное, психическое, умственное и так далее. Для этого мы будем организовывать очень много-много, я надеюсь, мероприятий, направленных на это. То есть какие-то спортивные мероприятия, концерты, какие-нибудь вот умственные конкурсы по типу «Что, где, когда», возможно. Вот, поэтические вечера и много-много-много другого. Вот. Ну и для повышения патриотизма. Будем на наши мероприятия приглашать воинов АТО, допустим, чтобы проходил какой-нибудь диалог между молодежью и вот более старшим, допустим, поколением, чтобы они общались. Я думаю, у них, вот у этих же воинов АТО, которые вернулись, уже есть чему поучиться нашей молодежи, есть что послушать.
Скажіть, будь ласка, де можна дізнатися інформацію про громадську організацію, як можна до неї долучитися?
На даний час можна за нашими телефонами на сторінці написати нам на сторінки ВКонтакт або в Фейсбук. Зараз іде таке оживлена робота створення групи і створення сайту нашого.
Займаються люди цим питанням. Також з приводу от проєктів наших хочу сказати, перший проєкт зараз молодь дуже звернена на тату, на татуювання, роблять собі. І перше таке от
Всім зроблять татуювання, ми українці.
масовий перший захід буде Тату Фест Open Air 9-10 липня, якщо дозволить погода, бо там грози передають. Ми хочемо зробити це на третьому пляжі, вхід буде вільний. І будуть робити татуювання всім зі знижкою, з дуже великою. Буде концерт дуже гарний проведений, буде багато заходів, конкурсів. Ну, таке оживлений такий масовий концерт буде. Дуже гарний. Для молоді, звісно, ну і для старшого покоління, бо, наприклад, в мене батькові 47 років, а він татуювання хоче собі. <laughs> Да.
Ну, будь ласка, тобто можна залучитися 9-10 липня, а на котру годину приблизно, знаєте, хоча б?
Так. Приблизно це десь буде на 6 вечора, 6-7 вечора початок і на всю ніч.
Мгм.
Тобто інформація буде більш докладніше висвітлена на сторінках ВКонтакті, в Фейсбуці. Тобто буде реклама проведена з цього приводу в таких найпопулярніших групах Полтави. І будуть зроблені постери, щоб розклеїти по місту.
Мгм. Ну, у мене ще виникає таке питання. Я так розумію, що ви отакі ініціативні лідери. І створення громадської організації, як ви сказали, Дмитро, це було від вас, ви, Євген, також ваша була ідея, ви об'єдналися разом і вирішили це все створити. Мені б хотілося почути ваші основні цілі і ідеї. Це, напевно, потрібно народитися такою людиною, щоб от так любити дійсно Україну, бачити такі ось певні бачення з приводу молоді, як змінити наше майбутнє. Розкажіть трішечки про себе.
Ну, розумієте, от ви кажете, народитися такою людиною і так далі. Це все залежить від виховання. Насамперед батьків, потім виховання школи, там, дитсадка, школи, університету. Мене все життя виховувало як патріота. Я люблю цю країну. Знаєте, є таке висловлювання дуже гарне. Только крысы первыми, первыми бегут с корабля. Я надіюся, що колись ми станемо капітанами, і цьому кораблеві не дамо затонути просто. От і все. А чому саме от молодь? Бо я сам молодий. Я молодий, Женя молодий.
Хочеться працювати з такою аудиторією, так?
Так, і Направлення, ми ж спілкуємося з такими ж, як ми. І ми бачимо ці проблеми, ми бачимо їх зсередини. Тому направлення просто питань з приводу нашого направлення нашої діяльності не підіймалось. Тобто воно з'явилося одразу.
Воно саме отак виплило, з'явилося, і ви вирішили, що потрібно так займатися.
Так.
Ну що ж, розкажіть нам, будь ласка, ще найближчі ваші заходи, які, можливо, ви там плануєте. 9-10 липня це буде на третьому пляжі, я так зрозуміла.
Тобто, так.
Що ще у вас в проєктах? Що б хотілося, можливо, якось наші телеглядачі, полтавці долучаться до майбутніх проєктів?
Ну, в нас є декілька проєктів, також з приводу, зараз молодь дуже багато часу проводить за комп'ютерами, а саме також комп'ютерними іграми. У світі ввели нову дисципліну, як кіберспорт. Навіть минулого місяця у Росії кіберспорт було заявлено як офіційний вид спорту. В Україні даною дисципліною так, це все розвивається, але з дуже великим заторможенням.
Що це таке, кіберспорт?
Це спортивні змагання з різних комп'ютерних дисциплін. Тобто це і комп'ютерні ігри, і різні комп'ютерні навики. Якщо молодь все одно сидить за комп'ютерами, то чому їх не направити в правильне русло, розумієте? І от у нас такий проєкт, дуже добрий, ми його обговорювали, створити, якщо все в нас вийде, створити кіберарену. У Полтаві невеличку таку, але створити кіберарену. Також спортивний фізичний розвиток молоді. Ми в липні місяці, також десь всередині, в кінці, зробимо такі благодійні змагання для молоді та воїнів АТО. Також, якщо все вийде, з пляжного футболу, волейболу. І також стрітболу. Тобто, і це все от в такому у нас буде, я надіюся на це, буде йти як сніговий ком. Тільки набиратися. На кінець серпня ми надіємося влаштувати дуже грандіозний великий концерт, спортивний також. Поки його висвітлювати не буду, бо це все покрито таємницею, це, розумієте? І отак.
Добре, Дмитро, Євген, зверніться, будь ласка, до наших телеглядачів. Молодь наш також дивиться, спостерігає, як долучатися до вас, як співпрацювати з вами.
Я вважаю, що у нас в Полтаві дуже багато ініціативної молоді, і є також люди, які схожі в ваших напрямках і спільних таких інтересах. Можливо, всі разом, всі згуртуємося, якось об'єднаємося і будемо робити все тільки для нашої молоді, для їхнього розвитку. Будь ласка, зверніться і, звичайно, гарного, хорошого дня побажайте в прямому ефірі. Ну, у вас вже є певний опит, Дмитро. <laughs> Ви вже в нас частий гість. Будь ласка.
Я завсегдатай, <laughs> так би мовити.
<laughs>
Дякую дуже велике. Що хочу сказати. Звернутися до нас дуже просто. ВКонтакті, в соцмережах, ВКонтакті, в Фейсбуці зараз сидять всі. 99, мабуть, і 9% точно сидять в соцмережах. Дмитрій Білоконь, Женя Харітонкін. Можете написати, будь-хто може нам написати. Також звернутися до нас за номерами телефонів. Мій номер телефону 066 630 55 97. Давайте згуртуємося і давайте налаштовувати діалог. Це дуже важливо для нас, для нашого майбутнього, взагалі для нашої країни. Скажеш що-небудь щось?
Там ничего добавить. <laughs>
Дякую. Доброго ранку всім. Вставайте, прокидайтеся і продуктивного дня вам.
Дякую, хлопці, за гарну вам розмову сьогодні. Я думаю, що у вас все вийде. Я сподіваюся на це, тому що ви ініціативні, ви молоді, і у вас все попереду. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі.
Дякую.
Спасибо.
І вам.
Дякую. Шановні полтавці, ми продовжуємо наш ранок. Нагадую, що гостем нашої ранкової програми «Місто ранок» сьогодні були Євген Харитонкін і Дмитро Білокінь. Дмитро Білокінь, голова громадської організації «Ми майбутнє», Євген Харитонкін, заступник голови громадської організації «Ми майбутнє». Що ж, долучаємося тільки вперед, тільки в майбутнє і тільки все для нашої щирої, хорошої України.